Добрий день. Це канал "Я і мамині тваринки".
Тут таке пузіко.
Продаю козла красавиця, міняю на зерно, на мед, на гроші, хто на що хоче. Бо ще місяць, якщо, і я його заріжу. Того красавчика, якщо ніхто не купить, шкода. На птицю мов поміняти. На цукор. Шкода, спокійно. Гарні козички від нього. Ось козичка від нього. Красуня. От. Але добре шоколадки ж з відра їсти. Своє не таке.
Ну, то ж привичка така. Ну. От бачиш, така майже як шоколадка вже.
Не майже, вона вже є як шоколад.
Ну, просто виглядає як козеня завжди, яка б вона завелика не була.
Ось так. І ще одна є козичка. Від нього ось ще одна красуня стоїть. Ну, та тільки 50% має нубійської крові. Так, ну мова не про те. Ой, казали, казали, показати. На то патичка звільнить, положи на стільчик. Показати, які розміри між козами в мене і розмір жолуба за широкий який. Киця, набереш, не лізь до шоколадки.
Це лапка.
Те, лапка. От, дивлюся на кицю і кажу киця. І який розмір жолуба. Ось так. Я буду міряти, Наталя буде знімати. Так, дивіться, в мене для кожної кози інакше стойло стоїть. Ось для цієї більшого стойла не зроблю, бо вона обертається жопою до жолуба і тоді жопу заточує і какає в жолоб. Так що в неї має бути стойло вузьке, но довгий ланцюг, щоб вона могла відступитися взад. Вона аж сюди взад, от до ноги має відступається, в неї ланцюг довгий. Кицю, киць. О, каже, пішли в баню, я їм. Зараз моє з'їсти, тоді покажу, який ланцюг задовгий. Ось. Козла, лапу зараз набереш.
Лапка.
Козла місця хватає. Ось, більшого теж йому не треба.
Ні, воно достатньо широке, просто так здається, що воно маленьке.
Бо він великий. Так, міряємо від лапки. Так, киці.
Від киці.
Так, киці у нас рівно 60. Рівно, о, 60 сантиметрів. Так, в білої у нас будемо зараз дивитися.
Десь, напевно, на третину більше.
85 місце. Але біла моя, вона не повертається під жолоб какати, пісяти. Вона взад. Ну, як кітна, взад пісяє і какає, ну під себе. Паскудниця. Ну нічого, її прощається, я її люблю. Вредіну таку. Ось таке діло. Тут в мене перше стояла крива, вона ніколи не поверталася. Шоколадка теж не повертається, в неї велике місце. Перше їх дві стояло, зараз вона одна.
Зірка, мама.
Зірка 70.
Майже таке, як у білої.
От. А в шоколадки вузьке місце.
Бо шоколадка в мене вредна, 60 сантиметрів. Бо вона обертається, вона ще й зараз вмудрається, голову засуває сюди під доски. І чуть догори ногами не перевертається, но обернеться до жолуба. Но пісяти какати, то вона зараз відівчилася в жолуб. Туди такого не робить. О, бач, добре, що ти посвітиш, я побачила патички. Бачите, які патички остаються з віників? То ті, що вони не побачили. Так вони з'їдають. Лапка в мене теж має велике місце. 73. От.
Трошки патичок.
73 має. Но вона не повертається під жолоб. В неї ланцюг теж досить довгий. От, зараз я скажу, який в неї ланцюг довгий.
Вона може під шоколадку жопкою діставати.
Ой, боже, який тут у тебе ланцюг? 50 сантиметрів. Ось. Ну, вона не повертається, вона чемна. Так, тепер жолуб. Жолуб в мене 54 сантиметри. От. За широкий. Чого такий жолуб? Щоб коза могла голову сюди засунути враз зі шиєю і могла тут їсти. Бо якщо тільки вона всуне морду, а голови не може засунути шию, вона буде тягнути все під ноги. Ось. А буде тягнути все під ноги, то той жолоб зовсім нікому не потрібний. От, білий, я там бачу патички два.
Тут теж.
Ті дрібні вони поз'їдають, то ті, що грубші.
А, да?
Так, вона до вечора всі ті дрібні з'їдять.
Так, вона вже пообслюнькувала все своєю кашею.
Нічого. Має бути жолоб ширший такий, щоб голова туди разом зі шиєю влізала, щоб вона могла дістати до самого краю стіни головою і шиєю.
Їж собі, біла.
Тоді вона краще їсть і не витягають під себе під ноги.
А, і не треба, щоб був занадто довгий, бо інакше вона не зможе доставати до
Так, ну і більше я б сказала, більшого, як 54 сантиметри не треба.
Ну, от лапки довга шия, вона якраз вміщається.
Моя лапка дістає ще навіть шоколадки з'їсти. З тією довгою шиєю. О. Тепер отут тих козів зараз ми подивимося. Ти вже знов перевернула, щоб тобі знизу дістати. Але ж ти противна робишся, що тут те. Ну, кнопка, чекай.
Кнопка.
Так, у мишки в мене 72. Ну, вона не повертається ніколи. Кнопка повертається. Але те. Вона знає, що не можна, то сюди не пісяє, воно повертатися повертається. В неї 67 сантиметрів. А оця вредіна, в неї вузеньке місце.
Я би не сказала.
60 сантиметрів, бо вона повертається. Ось таке діло. Тут жолоб у нас, я не знаю скільки. Тут 52 сантиметри. От. Але його тут повністю їм хватає. О.
Моїм козявкам, смакодзявкам. Ну і тут ті в мене не переділені, бо як черниша прийму, чи продам, чи заріжу, корицю туди поставлю, а ця буде тут одна поки мені стояти. Ну там побачимо.
Кориця на місце черниша.
Да, кориця на місце черниша піде. А оця ще під знаком питання, побачимо, що з нею буде як. Так, тут 50 сантиметрів жолоб. От. І їм хватає повністю тим смакодзявкам.
Бо це для маленьких козеняток місце.
Тут для козенят місце ми робили. Ми, як є маленькі козенята, отут ще одну доску ставимо, щоб вони сюди в жолоб не лізли.
Щоб вони не залазили.
Та доска є у нас, вона стоїть, чекає,
І ставимо йому це таке маленьке корице дерев'яне.
щоб вони могли їсти. Так, кориця, ти біла, ні ще? Ні, ще їсиш, ну їж, їж. От. Оце такі стойла, оце такі в нас.
Почекай, що ці перегородки.
А ці перегородки, то вже треба дивитися індивідуально до кожної кози.
От в неї широке. Тут раніше стояв старий черниш, і в нього були дуже великі роги, так що тут дуже великий, ми ще одну панку прибили. А тут маленькі, ну такі і підходи, а там ще менші.
Якщо коза рогата і роги йдуть на боки широкі, то треба більшу дюру тут робити між досками. Бо якщо без рога, то так, щоб тільки голова пролізла. Бо якщо буде сильно велика дира, вона все одно буде під себе витягувати. Це буде непрактично. І ще треба отакого, щоб була знизу доска, обов'язково. І бажано ще одну доску. Бо якщо тут тієї доски не буде, тільки знизу одна, то вони будуть все одно витягувати все під ноги. Хай там як. Ота як там тих жолуб, що зроблені доски. Тут я тим не роблю досок чого, бо тут їм їх не треба, бо то більше малі стоять тут. Тут рідко коли ті стоять.
І їм так навіть удобно доставати.
Ось. І вони як малі, то вони знизу дістають тею диркою, ось тею їсти.
Та воно теж так буває.
А вже як більші, то тею верхньою дістають. А в старих має бути там в мене он, там доски дві прибиті, одна нижче, друга вище. Та нижче зсередини прибита, а та вище з надвору прибита, ну от звідси. І там є дві доски. І вони таким чином їдять, не викидають. Ось такі стойла в мене, ось такі жолуби. Робила я різні. Поки я завела кози, чоловіка вже вдома не було, він вже служив. Ось, то практикувала різні, і такі драбинки, і такі робила, але саме практичніше, оце жолуби мені саме більше сподобалися. І я ними користуюся. Якщо в кого кози сильно викидають під жолоб, під ноги, за драбинок, за всього, ну, це я рахую саме практичніше. Ось такі діла. Те, що осталося, що не доїли, врадно винесла сюди на гору і буду мати на підстілку потім. Бачиш, геляки як гризуть.
Ну.
І оце такі діла. Вроді я все розказала. Які ще будуть питання по жолобах, по стойлах, питайте, розкажу. За довгий ланцюг який, кожної кози індивідуально теж. Одної може бути довгий ланцюг, і вона не буде крутитися, повертатися і робити какульки під жолоб, а в другої може бути коротюсінький, і вона буде робити вред, все одно вмудриться повернутися. Так що тут треба вже дивитися від розміру стойла і тоді до неї підбирати ланцюг. Що ти там в мене знайшла? Ти щось там чуєш в кишені, да? Ах ти ж бестія мала. Ось такі діла. Так, вроді все. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги нам всім. І до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.